Залужний підставив Порошенка, і це було дуже ганебно з його боку. Всі дуже добре знають, порохоботи, що сивочолий гетьман з колін підняв армію, з болота витягнув. А тут така підстава.
Днів гауптвахти Залужному. Так, таке було. У лютому 2016 року на полігоні Широкий Лан у Миколаївській області виник скандал через неналежні умови перебування військовослужбовців. Бійці не отримували належного харчування, питної води, а також не мали достатньої кількості наметів і ліжок. За результатами перевірки, на той момент полковник Валерій Залужний, який не забезпечив нормальні умови на полігоні, був визнаний винним у недбалому ставленні до військової служби та отримав адміністративне стягнення у вигляді 5 діб гауптвахти.
Оце Залужний підставив гетьмана. Потім Рінат Ахметов своїм Роттердам плюсом підставив Криголама. Потім Вітька Медведчук своєю сраною трубою підставив Сивочолого. Потім куми Свинарчуки підставили своїми закупівлями вісім раз дорого на Росії запчастин. А що зараз ми маємо? Всього-навсього зарплати напередку від 100 тисяч гривень виробляють лише 20 Богдан в місяць, уявіть собі, як мало. А при Сивочолому виробили одну. І зараз нам передають там навіть не 20 патріотів передали, F-16 нема навіть 100 штук, різну бронетехніку, Атакамси, Storm Shadow. А при Сивочолому 48 джавелінів на Яворівському полігоні без можливості їх пересування. Оце такі невеличкі порівняння. Армія, мова, віра.
Вы кого пиарите, еб вашу мать, блядь?